Водії тернопільських маршруток наразі їздять без уніформи, яку мали одягти ще 1 травня. Причини дві. Дехто її ще досі не отримав, а ті, кому спецодяг таки видали, обурені якістю матеріалу, з якого пошиті сорочки.
Видали, але в ній неможливо працювати просто. Тому що з такого матеріалу тільки три штори шити, а не цей. За такі гроші я б собі три сорочки на базарі купив.
А ви зараз в ній?
Ні. Тому що я не в силі їздити в такі сорочці.
А чому ви зараз?
Нормальні котонові сорочки, такі, щоб от яка зараз спека почалася.
Тверда і жарко, і з довгим рукавом на таку погоду. Колір то значення не має, але на таку погоду трошки і має значення. Тому що на таку погоду синя сорочка, вона жарка. Якась світовідбивна повинна би бути. Щось таке придумати, щоб воно виглядало по-людськи.
Нагадаємо, що кермувальники маршруток мали отримати робочий одяг перед Великоднем. Та чи носитимуть уніформу тернопільські водії, наразі невідомо. Як вирішуватимуть проблему, що склалася, журналістам телеканалу ІНТБ дізнатися не вдалося. Телефон начальника управління транспорту і зв'язку не відповідав.